Наши растерзавый и победивый всех начала и власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, прими нас грешных Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю другу після Пасхи, Антипасху, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
И посегне космик бяку бяку внутрь ученицы его, и Фома с ними. Прииде Иисус дверям сотворенным и ста посреди их, и рече: мир вам. Потом глагола Фоме: принеси перст твой се мои, вижди руцы мои, и принеси руку твою и вложи в ребра моя, и не буди неверен, но верен. И отвеча Фома и рече ему: Господи мой и Бог мой. Глагола ему Иисус: яко видя мя веровав, блажени не видевши и веровавшим.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Віра являється тим, тою основою, на якій все будується, все базується, все духовне базується. Спочатку, навіть у нашому земному житті, все починається з віри, потім по вірі ми поступаємо і досягаємо цілі. Рано встав, повірив, що дійде до церкви. Прийшла думка прийти до церкви. Він повірив, що він дійде. Пішов по своїй вірі, тобто почав виконувати свою віру. Сів на тролейбусі, там на трамвай чи на метро, приїхав в церкву. Тобто віра його вже матеріалізувалася, перетворилася в діло. І так і в духовному житті людина вірить в Бога і починає виконувати божественні заповіді, і ця віра її перетворюється в той плод, який йде в вічне життя. Нехай Господь допомагає нам молитвами святого апостола Фоми, щоб ми зрощували в собі віру в серця, щоб ми намагалися жити по божественним законам. Навіть тоді, коли ці закони, може, комусь не подобаються, не подобаються, від нас хочуть щось іншого.
Ми повинні все робити, що Бог каже, тому що то, що ми кажемо як люди, воно сьогодні може бути дуже блискавичне, дуже багатообіцяюче, а завтра воно буде, ну, пустим звуком або нолем. Так що то, що Бог сказав, то є корисно для людини. А те, що ми говоримо, часом буває корисне, часом буває некорисне. Якщо воно згідне з волею Божою, воно корисне. Якщо воно противне волі Божій, то воно несе нам шкоду.
На сугубій єктинії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктинії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Христос воскрес!
Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю світлим, преславним праздником Воскресіння Христового. Христос воскрес! Із неділі апостола Фоми, молитвами святого апостола Фоми, нехай Господь благословить кожного із вас, благословить нашу землю, народ миром. Христос воскрес!